Ву-ву-ву. Тихо. Наблюдай. Тихо. Не можна. Не показуйте ми. Ніхто не знає, не повинен знати, де ми. Тихо, тако можна тільки. Тихо, тихо. Ні, це сильно голосно. Це сильно голосно. Давай тихіше чуть-чуть. Дай. Молодець. Да, молодець. Молодець. Давай, давай. Молодець. Тихенько, да. Тихенько. Да, тихенько, давай. Молодець. Молодець. А давай тепер голосно дай. Голосно, голосніше.